Медитація діагностика. Глибинні програми твоїх стосунків. Вітаю! Мене звати Таїсія Лукіяненко, я атмолог Атмахілер, допомагаю людям розібратися з негараздами в їх житті понад 4 роки. Те, що ми називаємо долею або хімією, часто є роботою конкретних, хоча й невидимих механізмів. Сьогодні ми зробимо практику, яка допоможе побачити ці механізми. Яка у вас є домінуюча програма у стосунках, яка мішає вам жити щасливо чи руйнує їх? Чому це важливо знати? Коли ви знаходитесь з різних своїх програм у стані та в контакті зі своїми страхами, гордістю, гнівом, злістю чи чимось ще, ви бачите перешкоди. А на ці ваші умовно негативні програми і ліпиться заздрість, пристріти, прокляття і багато чого. Не хочу лякати сильно, дуже багато чого. Коли ви піднімаєте себе в інший ресурсний стан, то на цьому рівні перешкод немає. Для цього потрібно виявити негативну програму та нейтралізувати її. Зараз ми цим і займемося. Сядьте або ляжте зручно. Руки там, де хоче тіло. Очі можна заплющити. Зробити повільний вдих і довгий видих. М'який видих. Відпустити очікування. Тут немає правильних чи неправильних відповідей. Є лише правда твого тіла. І зараз ми зробимо заземлення, вхід у твій стан. Спробуй відчути вагу свого тіла, як поверхня під тобою тримає тебе, як ти стаєш важкою, спокійнішою, ближчою до себе. Зроби ще один глибокий вдих і видихай напругу. Контроль, думки. Дозволь собі перейти у режим відчуттів. Саме в ньому зберігаються програми, які керують вибором.
І зараз ми запросимо партнерські енергії. Тепер уяви перед собою фігуру партнера. Це може бути твій нинішній партнер, колишній або символічний чоловік, який уособлює твій тип. Не оцінюй його, просто спостерігай. Образ, який з'являється першим. Його силует, відстань між вами, емоція, яка прокидається всередині тебе. Це вже підказка. І зараз ми зробимо активацію тілесної пам'яті. Зроби вдих і відчуй, де в тілі з'являється реакція на його присутність, коли ти його бачиш в себе за закритими очима. Це може бути груди, живіт, горло, плечі, ноги або пустота. Так як в тебе, так і правильно. Живи цією реакцією кілька секунд. Вона говорить більше, ніж думки. І зараз ми приступимо до виявлення програм. Я буду називати програми. Твоя задача – помічати реакцію тіла. Зажим, хвиля тепла, холод, спазм, напруга, біль, спотворення дихання, емоція. Це і є сигнал, де твоя програма активна. Програма перша. Мене покинуть. Проживи ці слова. Що відчуває тіло при цій фразі? Стискається живіт, трепихає серце, прям падає, п'яти. Запам'ятай реакцію. Програма друга. Я недостатньо хороша. Чи з'являється сором, порожнеча в грудях, чи тіло ніби меншає?
Програма третя. Мені небезпечно довіряти. Що відбувається у спині, лопатках, плечах? Там часто ховається напруга недовіри. Програма четверта. Я маю бути зручною. Чи напружуються щоки, шия? Голосовий центр – це маркер прихованої адаптації. Програма п'ята. Любов потрібно заслужити. Чи тіло наче готується щось робити, підвищується пульс. Програма шоста. Я маю рятувати. Важкість у плечах можливо бути, наче ти щось несеш. Можливо, якісь маркери, такі як у тебе. Все фіксуй. Програма сьома. Близькість дорівнює біль. Відчуття відступу, холод, зупинка дихання. Програма восьма. Я не заслуговую на краще. Зменшення енергії, слабкість у тілі. Програма дев'ята. Мене зрадять. Внутрішній скан простору, напруга між лопатками. Програма 10. Любов дорівнює напруга. Стиснення сонячного сплетіння, готовність реагувати. Чудово. А зараз запиши реакції. У себе всередині повтори. Те, що моє тіло відчуло, це мої підказки, це не вирок. Це двері до зцілення. Запам'ятай 2-3 найсильніші реакції. Це твої активні програми. А зараз поклади руку на те місце, де реакція була найсильнішою. Подихай прямо в нього. Глибоко, повільно, мов би наповнюючи це місце теплом. І скажи всередині себе: я бачу тебе, я більше не ігнорую. Ми зцілюємось разом.
І зроби глибокий вдих, видих, відчуй підлогу, відчуй своє тіло, себе тут і зараз. І ти відкриєш очі з розумінням того, що ти відчула. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Вітаю! Ти щойно доторкнулась до своїх невидимих програм, які керували тобою. Запиши, які програми відгукнулися тілом. Відміть, де саме в тілі ти це відчула. Це твої точки зцілення. І протягом тижня спостерігай, де вони проявляються в стосунках. Повертайся до медитації мінімум 3 рази на тиждень. Пиши під відео, що ти відчула. Це буде корисно як і тобі для усвідомлення, так і тим, хто буде його дивитись. Дякую! З вами була Таїсія Лукіяненко.